Друзі, з'явилася нова версія рюкзачка на 11 літрів. Тепер він у розмірі 7 літрів. Чим він відрізняється від більшої версії? У нас відсутні зовнішні кишені, але присутні MOLLE. Лямки у нас тепер знімаються і можна використовувати за допомогою системи MOLLE на MOLLE-сумісному спорядженні. Зовні він виглядає так само, як 11 літрів, та сама кишеня, доволі глибока. Фастекси ці у нас з'ємні, вони знімаються. До передньої частини так само підходить павучок для кріплення шолому. Всередині у нас залишилися бокові кишені. Є перегородка, яку можна використовувати за потреби. Є з'ємні органайзери, відділ під гідратор і фіксація медузи. Так само органайзери з цього боку. І так само велика кишеня на велкро з цього боку.